Сьогодні на занятті я вас познайомлю, малята, із звуком вітерця. Чуєте, як шуршить? Але щоб вимовляти його вірно, ми повинні навчитися правильно ставити губки. Ось погляньте, будь ласка, на мою табличку. Для того, щоб вимовляти так, як я, треба навчитися утворювати губками чашечку, язичок піднімати за верхні альвеоли, тобто в саму гору. Зубки в нас ставляться парканчиком. Края язичка щільно притиснуті зсередини до верхніх зубів. А посередині язичка, якщо подути, ви відчуєте тепле повітрячко. Давайте з вами спробуємо. Поставимо зуби парканчиком, піднімемо язичок, губи бубличком і подуємо. Всі відчули тепле повітрячко? А тепер давайте покладемо долоньку на наше горлечко і ще раз подуємо. Воно спить. Значить, що ми можемо сказати? Що звук «ши» – це приголосний, шиплячий, глухий звук. Але ще для того, діти, щоб правильно промовляти інші звуки, ми повинні з вами знати комплекс для шиплячих. Зараз я вам його покажу. Усмішка, хоботок, вітрильник, неслухняний язичок. Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе, пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе, да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да-да. Конячки. Таким чином вам допоможе ці вправи виконати і навчитися правильно промовляти цей звук. Але в другій частині нашого заняття я вам покажу іще один етап, який називається автоматизація звуків.